Вітаю! Команда 12-го продовжує тримати руку на пульсі подій, аби ви були в курсі найважливішого. Тож просто зараз про актуальні новини з життя України і Волині у студії з вами Ангеліна Гущина. І спершу коротко про найголовніше. На Волині починається сезон грипу. У Луцьку врятували пенсіонерку і про перевірку бойової готовності в Білорусі. Розпочну із хороших новин. Ще 500 росіян за останню добу стали хорошими. Збройні сили України також знищили дві бойові броньовані машини, стільки ж артилерійських систем та іншу ворожу техніку. А на Росії не припиняється бавовна. Уночі сильні вибухи прогреміли у Брянській області. Місцеві телеграм-канали пишуть, що це сталося на території військової частини. Попередньо йдеться про місто Клинці та село Климово, які за десятки кілометрів від кордону з Україною. Тим часом росіяни почали мобілізувати жінок. У такий спосіб хочуть поповнити свої втрати та доукомплектовувати підрозділи. Вже призвали 28 росіянок, їх направили на підготовку. У передмісті окупованого Мелітополя в Запорізькій області підірвали міст. Для росіян він був стратегічно важливим, адже саме через нього окупанти перевозили військову техніку після того, як підірвали Кримський міст. Утім, ворог продовжує атакувати українські міста. Росія почала застосовувати іранські дрони з нової партії і перемістила точку запуску в район Азовського моря. Звідти вже було дві атаки, інформують повітряні сили ЗСУ. Дрони збивають на південних напрямках – це Херсонська, Миколаївська, Одеська області. Залучають всі сили оборони. Разом із тим Росія готується до нових атак, блекаути – її остання надія, розповів Володимир Зеленський.
Відсутність масованих ракетних ударів говорить лише про те, що ворог до них готується і може ударити в будь-який час. Хоча очевидно, що і без світла ми добре знаємо, куди стріляти і що звільняти. Росія все одно надіється на блекаути. Це остання надія терористів. Тож, поки у них є ракети, а вони ще у Росії є, будь ласка, сприймайте серйозно усі попередження від українського військового командування, від наших повітряних сил і сигнали повітряної тривоги.
Не припиняються обстріли із градів та важкої артилерії. Вночі російські окупанти атакували Нікопольський район. По мирних містах та селах загарбники випустили понад 50 снарядів. У трьох громадах пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки, господарчі споруди, а також електромережі. Інформації про постраждалих наразі немає. У Куп'янську, що на Харківщині, уночі під обстріл потрапив автомобіль швидкої, який їхав на виклик. 54-річний фельдшер отримав поранення. Ще майже 40 ударів росіяни завдали по Сумщині. Ворожі міни та снаряди розривалися на території трьох громад. На щастя, люди не постраждали, та росіяни не припиняють гатити по області із прикордонних областей.
І про загрозу із іншого прикордоння. У Білорусі почали раптову перевірку бойової готовності. Як повідомили в Міноборони країни, військам потрібно у найкоротший термін висунутися у призначені райони, вирити там окопи, організувати охорону й оборону. Заплановані пересування військової техніки та особового складу. Тим часом українські прикордонники продовжують укріплювати кордони з Білоруссю, аби бути готовими до будь-яких сценаріїв. Волинь знову оплакує героя. Цього разу сумна звістка прийшла у село Поворськ, що на Ковельщині. На війні загинув 23-річний льотчик-штурман Владислав Левчук. Життя воїна обірвалося 11 грудня під Бахмутом. У бійця залишилася дружина, матір. Ми висловлюємо щирі співчуття усій родині та друзям загиблого. Фельдшер з Волині отримав медаль від Міністерства оборони України. Вадима Солов'я нагородили за успіхи у медичній практиці та надання якісної медичної допомоги військовослужбовцям Збройних сил України. Фельдшер з медицини невідкладних станів працює у відділенні екстреної медичної допомоги у Локачах. Погіршення погодних умов відображається і на здоров'ї. За минулий тиждень на ГРВІ, зокрема коронавірус, захворіли майже 5 тисяч волинян. Це більше на 7%, аніж у попередній тиждень, повідомляють в обласному лабораторному центрі. До слова, серед захворілих більше половини – діти до 17 років. Крім ковіду, на Волині активно циркулює вірус грипу А, тож медики рекомендують не нехтувати елементарними правилами, аби не захворіти. Найперший та найважливіший крок для профілактики грипу – вакцинація. Адже вона знижує ризик захворювання на грип, зменшує кількість візитів до лікаря та запобігає розвитку серйозних ускладнень. Також слід уникати контакту з хворими людьми, дотримуватись правил гігієни, а саме часто мити руки з милом та не займатися самолікуванням. Залізли через вікно, аби врятувати життя. 12 грудня на вулиці Станіславського у Луцьку надзвичайники допомогли врятувати пенсіонерку. Жінці стало погано і вона впала на підлогу в себе в квартирі. Пенсіонерка не могла підвестися, аби відчинити двері медикам, тож рятувальники за допомогою драбини піднялися на третій поверх і зайшли у квартиру через вікно. Вони відчинили двері медикам, які вже надали пацієнтці необхідну допомогу. Вже готуються до можливого блекауту в Ковельській громаді. Там розробили план кризової поведінки у випадку найгірших сценаріїв. Перш за все подбали про тепло. Ковель має 15 генераторів і невдовзі з'являться ще 8, які забезпечуватимуть практично всі котельні автономним живленням. Їх періодично вмикатимуть, щоб втримати температуру в приміщенні хоча б на рівні 16-18 градусів. Працюють над тим, щоб була можливість заживити свердловини, які добувають воду, очисні споруди, а також три основні каналізаційно-насосні станції міста.
З допомогою генераторів водоканал зможе подавати воду в домівки 2-3 рази на добу за попередньо узгодженим графіком. Також у визначені локації виїжджатимуть автоцистерни з питною водою. Та от відсутність газу генераторами не компенсуєш. Тож мешканців багатоквартирних будинків просять перевірити підвальні приміщення та під'їзди і підлатати усе, що сприяє втраті тепла. Експерти Міжнародного агентства з атомної енергії перевірили українські атомки. Їхні експерти працювали на Рівненській, Хмельницькій та Південноукраїнській АЕС. Як пояснили в МАГАТЕ, мета цих місій – надання допомоги Україні щодо ядерної безпеки та захищеності атомної енергетики. На Рівненській АЕС завершилася місія МАГАТЕ. Робота організації стосувалася надання допомоги Україні у сфері ядерної безпеки та захищеності АЕС. Основна мета – оцінка ядерної безпеки об'єкту, фізичного захисту, системи аварійного реагування, а також оцінка потреб РАЕС в наданні технічної допомоги.
Миссия, она была организована за запитом України, уряду України, національного регулятора та МАГАТЕ. Ми впродовж 3 днів плідно попрацювали з експертами. Були обговорення, зустрічі, інтерв'ю з персоналом, з керівництвом станції, були обходи, огляди як майданчику АЕС, так і зовнішніх об'єктів. Саме важливе – це оцінка ядерної безпеки в умовах військової агресії, військового стану.
Під час візиту експерти провели аналіз стану функціонування системи обліку та контролю ядерних матеріалів, оцінили стан обладнання радіаційного контролю на промайданчику та поза його межами. Також провели заходи з протиаварійної готовності та реагування. На підсумковій нараді представники МАГАТЕ обговорили проміжні результати місії, відзначили позитивні практики та запропонували заходи для вдосконалення безпеки електростанції.
Є питання по наданню технічної допомоги. Ми розглянули ці питання, обговорили перелік необхідного обладнання, який МАГАТЕ буде розглядати для постачання на наш майданчик. Загальний висновок, який озвучили експерти, жодних проблем з ядерної безпеки на рівні СКС не знайдено, їх немає. РаЕС продовжує свою роботу в звичайному стані, в звичайному режимі, і МАГАТЕ хоче підтримувати такі стосунки в подальшому з Рівненською АЕС.
Міжнародні експерти високо оцінили роботу енергетиків Рівненської АЕС. Вони відзначили, що, незважаючи на складні умови, в яких доводиться наразі працювати, атомники демонструють професіоналізм та високий рівень самовіддачі. Генеральний директор та фахівці РАЕС подякували експертам за роботу. На жаль, досвід, який сьогодні здобуває Україна, дається в дуже важкий спосіб, але переконані атомники, спільними з європейськими колегами зусиллями ми зможемо зупинити ворога і повернутися до мирного життя.
Укрзалізниця доставить Вифлеємський вогонь у 22 українські міста, серед яких і Луцьк. Провідники 12 поїздів доставлять вогонь в обласні центри країни, а також на вокзали Краматорська і Конотопа менш ніж за добу. Тож уже сьогодні, 13 грудня, всі охочі зможуть отримати вогонь для свого дому. В Укрзалізниці додали, що в умовах обстрілів і відключення світла сяйво вогню з Вифлеєму стане символом об'єднання та незламності у боротьбі за вільне і мирне майбутнє України. Сьогодні християни східного обряду відзначають День апостола Андрія Первозваного. З давніх давен існувала традиція напередодні свята влаштовувати так звані Андріївські вечорниці. Їх відтворили у селі Веснянка Підгайцівської громади. Усі присутні вбралися в український одяг, облаштували в клубі інтер'єр традиційної української хати з піччю, коцюбою, вишитими рушниками та іншими українськими атрибутами. Адже за традиціями предків дівчата та хлопці сходилися до однієї хати ввечері 12 грудня, де жартували, оповідали цікаві історії, грали в різні ігри, співали, танцювали та ворожили. Найцікавіші забавлянки та гадання пригадали й у Веснянці. Господині ж заздалегідь приготували святкову вечерю та зліпили вареників, якими пригощали гостей.
Якщо я вам надоїла, то віддайте за Гаврила.
Наразі це вся інформація. Ми ж продовжуємо плідну роботу на інформаційному фронті, аби ви були в курсі найцікавіших подій. Вже у наступних випусках розповімо вам ще більше цікавого. Ну а тим часом переглянути усі наші матеріали ви можете на YouTube-каналі «Новини 12». Тож дочекайтеся наступних випусків. До зустрічі!